Всім привіт! Мене звати Тіунова Альона, я сексолог, секс-терапевт, кандидат психологічних наук. Рада вітати вас, друзі, на своєму YouTube-каналі. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть свої коментарі, які б теми ви хотіли в подальшому читати від мене, дивитися від мене. Також запрошую вас підписатися на свій інстаграм-блог, де я більш детально розповідаю, що таке зріла сексуальність, сексуальний інтелект та як будувати дорослі пристрасні стосунки через гармонію, любов, повагу та інтимну близькість. Наступне наше питання. Чоловік хоче більше, а я не хочу взагалі. Як різниця в сексуальній потребі руйнує пари? Давайте розбирати це питання. Коли жінка стикається з відчуттям «я не хочу взагалі», це завжди прямий червоний прапір і сигнал того, що у стосунках давно вже є проблеми. Якщо образи не дозволяють, претензії не дозволяють, накопичена агресія і роздратованість не дозволяє побачити в партнерові того чоловіка, якого ти обрала, тобто йти через кохання, зрозуміти, як на початку ти хотіла цю людину, за що, які якості, які критерії, яка поведінка, що тебе найбільше стимулювало до того, щоб створити ці відносини. Це значить, що потрібно, перш за все, чесно і відверто провести саморефлексію і зізнатися, в чому саме у тебе великі претензії до твого партнера, що тебе не влаштовує, що взагалі для тебе являється чимось таким дуже негативним, що це навіть має шлейф, несе шлейф на ваше сексуальне життя. Далі, проаналізувати і побачити ставлення партнера, як він хоче. Чи це просто фізичне бажання, коли одна-дві хвилини він не налаштований, щоб задовольнити тебе, йому просто потрібно розгрузитися, і ти відчуваєш це емоційно, і тому тебе це дратує. Чи ти бачиш, що партнер дійсно налаштований і хоче тебе як жінку, хоче дати тобі задоволення, хоче з тобою взаємодії, а в тебе йде стоп. Ось тут це перший маркер, що потрібно відзначити і зізнатися, в якій ти ситуації. Чи можна змінити свою сексуальну конституцію?
Загалом ні. Є певні аспекти генетичні, з якими ми народжуємося. Є певний об'єм нас як індивідуума особистості, і ми з часом просто починаємо це розвивати. Чим більше ми інвестували в свою сексуальність, свою сексуальну обізнаність, в техніки, практики, прокачку лібідо, тим ширше і більше ми розуміємося на сексі. Якщо сексуальний потенціал нас не привів у постійну динаміку щось для себе робити, це свідчить, що цього потенціалу, да, на оцей рівень і достатньо. І це не є погано, і це не є добре, це свідчить про вашу індивідуальність. І тут важливо зрозуміти, які способи ви знаходили взагалі раніше з партнером, тим, яким ви зараз, або той, хто був, для того, щоб ви співпадали сексуально. Що ви інтегрували у свої стосунки? Що ви додавали? І чого, наприклад, не робите зараз? І дуже важливо зрозуміти, що якщо ви дійсно бачите від партнера бажання вас, а у вас іде абсолютно тотальне ні, то це свідчить ще про вторинну вигоду карати партнера відсутністю сексу. Тобто я дуже рекомендую і пропоную тут більше дослідити, дізнатися про себе, чому саме ви опинилися в ситуації, коли ви не даєте секс партнеру не тому, що ви його не хочете, а тому, що цим самим ви показуєте йому, наскільки він вам байдужий. Навіть якщо це відбувається безсвідомо, навіть якщо зараз у вас супротив, просто задумайтесь, нікуди не спішіть. Задайте собі чесне питання, чи дійсно це може бути частиною вашого сценарію і вашої проблеми. Чому секс через силу – це прямий шлях до розриву? Тому що чим більше саме з такої енергії ви заходите в сексуальну взаємодію, перше, ви утворюєте багато проблем для свого тіла, ваш організм буде максимально від вас відчужуватись, ви будете погано себе почувати, у вас не буде вистачати енергії на інші якісь справи, ви будете відчувати себе взагалі загнаним. Наступний крок – це депресія. Далі постійна претензія, зневага і агресія по відношенню до партнера. А важливо зрозуміти, чи знає взагалі людина, що вам дискомфортно, що вам не подобається, які пози неприємні, які його дотики, ласки вас не влаштовують, наскільки взагалі ви були чесні самі з собою і перед своїм партнером, коли ви вступали з ним у сексуальний зв'язок. Моя хороша, запрошую тебе на менторинг 18+, адже саме цей курс буде здатен дати тобі точку опори і максимально розкрити свою сексуальність. Посилання в шапці профілю. Переходь, купуй, доєднуйся.